Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога, окупанта. Вистоїмо, переможемо. В вашій увазі троянда Шевченка. Про цей сорт можна говорити багато, а можна просто не говорити, а милуватися ним і насолоджуватися ним. Звісно, в мене багато ще я не розкажу про неї, бо в мене вона росте і квітне перший рік, перший сезон, але щось трішечки розкажу і покажу. Ну, ця троянда – це не з тих, що вибирати чи не вибирати. Я би казала, садити всім, висаджувати всім, бо це наше українське селекціоноване давно, 1952 року. Я собі так уявляю, що вже в той час, та не вже в той час, а в той час в тому числі була дуже сильна цензура на все українське, але попри все, сорт назвали саме так. Тому пану автору так, дуже велика повага за це. Ось троянда взагалі-то рахується паркова, може досягати і 140 см, але я думаю, що може й більше. В мене вона не загустилася так, і взагалі скажу, що перший рік вона, от оце в мене перший сезон, квітла досить мало і аж десь ближче, ну я би сказала, до кінця сезону. Насправді, там під кінець літа вона мені заквітла, досить довго сидів саджанець, чи то специфіка сорту, чи то саджанець, не знаю. Як, ну, склалося щось так, але сидів, сидів, живий, все добре було. І в певний момент пішов ріст, наростив і ще й заквітнув. Але потім наростила мені ця краса ще один пагін, довжелезний, височезний, ну, в мій зріст, тому точно перегнав 140 см заявлених. От, квітка дуже гарного червоного кольору, глибокого червоного і дуже запашна. От просто насичено, такий насичений відчутний аромат, дуже-дуже-дуже густий, так, і дуже концентрований. Прекрасний, просто прекрасний. Квітка гарна, гарно складені пелюстки, махрова, густа. В мене от перші квіти і перший рік її, фактично воно попало те квітування досить на спекотну погоду і спеклося. То, на жаль, перші квіти запеклися, тому фактично я мала можливість хіба так один раз її відзняти, і все, один-два рази. Тобто ти підходиш сьогодні, знімаєш, гарна, прекрасна квітка, а завтра вже все, повністю її нема, навіть під кінець дня спекотного. Восени вона набула такої трішечки малиновості, але все одно колір глибокий, колір дуже-дуже насичений і гарний. Тому кажу, які б не були характеристики, як на мене, то ця троянда мусить бути в кожному українському саду, і так, треба про неї говорити, звісно, що як і про деякі інші українські, та не про деякі, а про багато інших українських сортів, просто тут така назва, що ж бере за душу відразу.
Ось так, більше буде наступного року, надіюсь, якщо перезимує гарно, а мала би перезимувати, бо буде накрита. От, але так, поки що фактично, щоб було в нас в мережі в етері українському про цю красу. Ну і все-таки там вона мені сподобалася, бо тому що, кажу, попри те, що там, не знаю, небагато наростила, все-таки дала насолодитися і відчути пахощі. Та й колір. Колір цей стає все більше <laughs> мені подобатися. Такий колір, тому вам дякую за увагу. Хто має дорослу, не знаю, може хтось має дорослу, розкажіть, покажіть. І я думаю, насправді, що в багатьох садах вона росте. Є така велика ймовірність, що вона все-таки росте в садочках України, але просто, ну, не всі знають її назву, назва втрачена, бо багато ж висаджувалось колись. Та навіть з того ботсаду, я думаю, що продавали саджанці. Ну, були різні способи, я думаю, що люди висаджували. Але, кажу, не завжди назва збережена, тому раптом хтось знайде свою незнайомку. Буде приємно, напевно, отримати такий сюрприз. Тому дякую вам. Всім до наступних відео і па-па!